На Полтавщині набирають цивільних на посади офіцерів Служби освітньої безпеки. Нагадаємо, це проєкт, який стартував в області у вересні минулого року. У деяких школах регіону почали працювати поліцейські, аби попереджувати різного роду правопорушення.
Він запобігає, щоб не пронесли заборонені речовини, заборонені предмети в школу, реагує на підозрілих осіб поблизу навчального закладу. Крім цього, проводить тренінгові заняття з дітьми на саму різноманітну тематику. Булінг, домашнє насильство, інтернет-безпека, відповідальність неповнолітніх.
Загалом в Полтавській області вже працює п'ятдесят вісім офіцерів Служби освітньої безпеки. Нині відкрили конкурс на шість посад – в Лубни, в село Лана, що поблизу Карлівки, в Кременчук і Горішні Плавні. Кандидат повинен мати вищу освіту, вільно володіти українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом про це, та знати Конституцію України.
Вікових обмежень, там, до якого ми не ставимо. Якщо людина проходить військово-лікарську комісію, зможе, вдається, здорова, займається спортом, то, будь ласка, немає в нас переваги чоловікам, жінкам, ми приймаємо всіх бажаючих. Там треба здати тести. Потім поїде такий кандидат, який пройде конкурс на первинну професійну підготовку. Саме під час такої навчання цивільний стає поліцейським.
Прийом заявок триватиме до десятого січня. Анкету на посаду офіцера Служби освітньої безпеки можна заповнити на сайті Нацполіції у розділі «Вакансії».